Точно в глаза бачив.
Називається. Аліна, Світка її знаєш, вона теж дуже була. А Христина, ну от вона зі Львова.
Це хто така Христина?
Ви не знаєте.
Ні, я багатьох не знаю.
Ні, вона в двадцять другому році ще приїхала.
Я теж в двадцять другому році ще приїхав. Я приїхав в сентябрі. В вересні.
Йоу, друзі, ви на каналі Naz Бравл. І як ви пам'ятаєте, в мене трошечки рухнув телефончик і Brawl Stars не де знімати. Ну, коротше, ми знімаємо його на планшеті поки що. Ох, друзі, що там красті кешики? Що там нас чекають? М, Так, я вже тут один квестик пройшов. Е, Бачите, ось. О, тут у нас Jellyfish буде наступна, ловля медуз. Що це в нас буде? Щось ось таке буде. Ну, тут наша є така, що я не знаю, чим це відрізняється від Jellyfish. Напевно, що там збирання цих медуз, а тут нема збирання. Ну, ми два зробимо нокаут і ось цей во. Во, я вже це його виповнив, тут було теж. Красті кеш, як ви знаєте, у нас клубне событие з Губкою Бобом у нас. Та в нас ніфіга нема. Може, а може ми взагалі Спанч Боб не отримаємо. А можна цікаво його. Дивіться, заходимо в бравлери. І типу Ель Прімо заходимо. Можна його купити? Типу Ель Прімо. Ні, ні, ніфіга нам не, не дадуть його. Е, в нас ще це прокачано на перший level. Ель Прімо. А скільки це бравлер? Тільки Ель Прімо прокачаний? Ні, хтось ще має бути. І Джекі ще прокачаний, і Брок. Бачите, ось ще прокачаний. Е, так, прокачка. Бачите, в нас такий level один. Потім буде level два. Коротше, ось так. Чи Ель Прімо поставити? Ні, до сезону Ель Прімо мені так здається, що підходить більше. Е... Ні, чи все-таки. Ну, давайте спочатку. Ні, давайте спочатку Ель Прімо. А потім вже цього Деріла. Так. Давайте. Е, я виберу тільки ловля медузик. А, це в нас ось таке. Поняв, поїхали. Все, ловля медуз. Jellyfish. Поїхали. A few moments later. Йома, що ви ще тут поставити хотіли? Е, так, давайте, погнали.
Це типа олі... салат олів'є, як губка. Салат олів'є з водою.
Ти чого?
Начинаю сначала. Картошка вариться,
О, в мене тут е, штука, та ви бачите. Ловля медуз, йомаю, що в мене ноль медуз. О, о, одна медуза в мене.
яйця варені.
А що одна плюс медуза.
І чай терпіть,
А це не так і просто, як я думав.
вся кастрюлька. Огірочок зелений.
У мене усилення є. Усилення, так, в мене усилення.
Ні-ні-ні,
Все буде окей, в мене усилення, в мене усилення.
воно
Все буде окей, друзі.
вариться м'ясо.
У мене вже дві медузики.
М'ясо.
Не хвилюйтесь, тут навіть е, Спанч Боба тут музика.
Потім вже зварилось м'ясо, з кусочками невеличкими.
Не хвилюйтеся. Ні, нема вже усилення, друзі, коротше, блін. Убили мене.
Ото.
Били бікіні ботом.
Картошку варили заливали.
Ель Примо Хіскір. А тут ну.
Например, картошки
А, в мене ще нема. Опа, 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 опа.
ну, например,
Я, мене, я хочу медузів.
чотири яйця, огірочок.
Медузики.
Вообще вкусно готово.
Я медузи хочу.
Я скажу завтра приготовлю завтра приготовлю.
Ми виграли. По ловлі медуз. Мене щось по ловлі медуз щось не так дуже.
Не варені, сири. Що він таке дає?
О, крапсики. Я думаю, скоротити трошечки. Ось так.
Не пойму, як ти хот-дог їси?
А в нас в магазині щось є?
Оце все, а огірок.
То завтра щось нове вийде. У мене скільки там?
Ну, їси,
Я би щось реально, друзі, купив.
там є, по губам тече, в рот не попадає.
М сорок три collect. А хочу змінити клуб. Можна мені?
Завтра спеціально достанемо два гектара, два порося зварю, приготую.
А, походу, я знаю, як змінити. Е, Баталог. Jellyfish. Так, добре. Баталог. Ні, добре. Так. Лероц. Ні, clubs. Вот так, clubs.
Оце ті
А, ага.
опять же, вибори оце сумасшедші, ці ідіоти срані.
А, так. Ні, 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 не Брал Т В.
Картошку вообще срочно.
Е, де той? Все-таки баталог, напевно. Ні, ну, ну що таке? Що ти будеш робити? Я хочу. Добре, друзі, це за кадром зроблю.
Ми ось пішли, взяли памперси.
Угу. Давайте.
Там даже, я даже брехати не буду.
Зараз вони поїхали в Україну, купили таке ж саме. Алергія пішла, не те, що алергія пішла, конкретно конкретно поїхала.
Ось є одно. Ось това, ось това, ось това. Давайте ось това спочатку.
Е, Конкретне?
М, м.
Ей, плюсики і котлета, я ото.
Поїхали.
Чого?
М. М.
А, не балуйся.
Не балуйся, сиди собі.
Та слухайте,
М. У мене людяник. Я тому так не можу говорити.
А як звати?
Ну, не усилюють.
Не знаю, але жінка.
Ні, жінка це Дмитро.
Це ти придумала так назвати чи чоловік?
М.
Як чоловіка звати?
Володимир.
Ну, тим.
Ну, може зараз.
Ну, власне, у мене Анастасія, да, там Стеша, не
А скільки
Е, Стеша плюс.
Ну, а, а нормально.
М, Наша подольше, подожди, Стеша.
А,
Ще.
І, і Анастасія, да?
Анастасія,
Анна? Ні.
Анастасія, це його дочка, подожди, Стеша.
Анастасія, це Анастасія, а Анастасія.
Підожди. Стеша, підожди, а як же вона? Що ж воно написано так?
Я так
Да.
Ну, по нормальному. Ну, по
Ну, я з нього бесіду його зараз вичитаю. Да.
Може закінчився.
М, Їй не понравилось, як я готовлю окрошку. Так ти где чуєш?
М.
Ну, Стеша, да, Стеша.
Ну, так було нормально.
Подай сумку. Пакет рядом. Да, вот все забирай. Подай сумку.
Поїхали.
А ви сказати, що то Стеша, то я сказала ні.
Вона постійно или улыбается, или плаче. Це в неї два варіанти. Ти її чи пресингуєш, б'єш? Ти її не б'єш. Та не, ні, ну брешеш ти тут.
А ви не чуєте отого вар'ята?
Не б'єш ти її, мені кажется.
Деколи, деколи не чуєте того вар'ята?
Ти, мені кажется, ти її обіжаєш.
По, по, по ночі, по вечорах.
Да.
Добре, в нас є е, там склади, щоб не забутися.
Ні, там же Леон і Тигр, хай два рази прийде.
Вибачте,
Чого? Нормально, нормально буде чого.
Так, давай, давайте. Друзі, реально не можу говорити, бо в мене цукор. У мене бон-бон в животі. Коли в нас буде хеллоуінська обнова на Хеллоуін?
Подобається.
Завтра, напевно, обнова, я так думаю, бо... Я так думаю.
Знаю, до подруги глянь гарно.
У мене ще є бургер усилення. Я вже тепер нема. Чого вона пропала? М.
Скільки він років вже ходить в школу?
Ти що написав?
Да, год, народ нормально. Два. І. Ні,
Покажи,
ну, це покаже.
стидається.
Ні, ну ви його запугали. Ти ще й поперед ти її об стінку б'єш головою, його б'єш, обіжаєш. Був? І? Угу. Зеро? Зеро? Ні, ну ти видно не обіжаєш, вообще тобі вообще шугаєш. Ти якби сіла так в очко, що, що мишці на- напрягла брюшні.
Та він, я йому
Да він да, ну, падає на коліна просто извинения сразу.
Йомай, шістнадцять нас. Йомай, бургер.
Та ти їх запугала, ти чуєш?
Налітай.
Да, чуєш. Дай їй свободу. Поможи. Труа, п'ят, там?
сто крапсиків.
Я не можу читати, так думаю, лучше читати.
Скільки мене вже в клубасіку?
Чита знаєш? Кольори.
Це який?
Я хер.
Я так понял, сейчас если его голову об стену вдариться. Ти вообще тут не злякав.
Е, друзі, я вам забув на кінець сказати, що нам мав на початку, напевно, сказати. Якщо вам потрібен брав пасік або гемчики, заходіть. Коротше, заходіть.
Вверх.
Коротше, заходіть в Roblox Shop, там пишете світ і е, е, свій код пишете, потім код приходить на почту, потім код пишете боту і вам на аккаунт бот дає. Коротше, брав пасік плюс або гемчик. Ось такий брав пасік. Ось такий брав пасік ви можете отримати в Roblox Shop або можете отримати його безплатно в конкурсі. Є, е, розігрується в, розігрується в Roblox Т Г. Це другий телеграм-канал. Розігрується в Roblox Т Г десять брав пасіків, і ти можеш їх отримати. Та є шанс отримати їх.
Ой, так. Ось, друзі, якщо вам потрібні ось ці во, ось ці во акції безплатно ви хочете отримати, я теж розіграю їх в Робішопі, ви купляєте цю акцію, потім йде наступна. Ну, по цепочці йде, ви купляєте, йде наступна. Е, не дешево, не дешево, це десь як п'ять гемчиків така валюта. Потім купляєте п'ять рублів, коштує. Десь двадцять гривень. Так.
Чого?
Сам
О.
Самедік.
І ось я доначу. Ми донатимо. Цей в кого нема гемчиків. Хто хоче, щоб я прокачав цього. Хто хоче, щоб я прокачав, е, прокачав цей ваш, е,
Чого? Я ж тобі на курсі.
ваш аккаунт, тоді підпишіться. І ось на канал, і тоді будемо прокачувати весь магазин, як ви бачите, весь магазин заповнений в крапсах. Якщо... Ні, я ще щось вам пока... показати. Якщо ви хочете отримати безплатні крапси, якщо ви хочете отримати безплатні тисячу крапсів, ну ви забрали, хочете ще тисячу крапсів, заходіть в Робзі Шоп, там є ось така віконце, і там намальовано тисячу крапсиків. І ось бачите, щоб їх отримати, нажміть на силочку, і вас перекидає просто в Brawl Stars, і там нажміть на кнопочку синю, не на червону, а на синю.
Я не знаю, де вони там вообще.
А де ви ходите?
Е, не на червону кнопочку, а на синю, і вам просто на аккаунт тисячу, тисячу, прям тисячу таких, е,
З утра на одні курси, до обіду на
тисячу таких е, гемчиків.
особливо на третій.
Прям вилітає вам тисячу крапсів на аккаунт.
Нічого знаю, вже все
Ну, і ми її знаємо чотири, ну, коли ми приїхали?
перемішалося в голові.
Ось, друзі, зараз я вам і продемонструю, як це буде виглядати. Коротше, так. Я вам що таке?
Я ж такий, я ж тобі перезвонив.
Я забаню. Коротше, друзі, що таке? Що за відео? Ставте лайки, підписуйтеся за таке відео. А, коротше, <laughs> ще не підписуйтеся. Ну і так ви крапсики, я тільки що отримав тисячу крапсиків. Так ви можете отримувати тисячу крапсиків. Ну і бравпасик не забув. Йо-моє. Мене щось жорстко залагав тільки що бравл. Е, стрімчик Sony буде, не знаю. Так, стрім. О, я би ось ці всі е, награди забирати буду.
Ну і мені дядько я
Перерен, давай. Легендарний, будь ласка.
делаєш фонарики.
Так, так, так. Що таке? А, друзі, я другий зараз не буду забирати, а це зробимо на стрімчику. Коротше, ставте лайки, друзі, підписуйтеся і до нових зустрічей. Йоу.